шостого червня відбулося урочисте закриття турніру з баскетболу, який розпочався ще в жовтні дві тисячі дев'ятого року. У фінальній грі зустрілися найсильніші команди Ц Б К «Обухів» і команда «Енергетик» міста Українка. Гра від самого початку обіцяла бути захопливою і напруженою.
Тому ми сьогодні викреслюємо всі свої плани, які там є на сьогоднішній день, чекаємо до фінального свистка, і тоді ми теж привітаємо якийсь невеличкий перший вступительний, невеличкий матеріальний стимул сьогодні будемо вручати. Тому я вас вітаю з сьогоднішньою такою фінальною грою, яка вже, я там всякі історії вже зрозумів, що чотири відбулося, сьогодні, ну, ключова гра.
Перший тайм закінчився з рахунком одинадцять тринадцять. Лідирувала команда «Енергетик». Вже не вперше ці команди зустрічаються на спортивному полі. Тож тепер фінальна гра мала визначити переможців.
Команды встречались между собой, сейчас скажу, семь раз. Э, В четырех из них основное время заканчивалось в ничью. А это значит дополнительное время, дополнительный накал и те же страсти, что вы видели сейчас.
Другий тайм закінчився з рахунком двадцять один двадцять один, доводячи, що у фіналі зустрілися гідні суперники. Гравці проявили себе як професіонали і змушували похвилюватися не тільки вболівальників, а й команду суперника. На початку третього тайму вболівальників Обухова порадував Юрінов Олексій. Три трьохочкових кидка підряд збільшили відрив між командами на дев'ять очок. Не розчарувала і гра лідерів команди.
Сегодня вообще команда сыграла как единое целое, но, конечно, отдельное, отдельное спасибо нашим ли- ли- лидерам. Это Курилко Александр и Пономаренко Богдан.
Взагалі, такий масштабний турнір проводиться вперше, і отриманими результатами організатори задоволені.
Это первый турнир такого масштаба. Если мы раньше проводили турнир в один-два дня, это экспромт, что называется, то здесь в два тура проходил турнир. И это действительно выявило настоящих победителей. Это вызвало большой интерес у игроков. И это настоящая практика для баскетболистов. И у зрителей тоже. Зрителей стало на, на игры приходить больше.
Третій тайм приніс рахунок сорок один тридцять три на користь команди Обухова. На полі часто виникали сварки з суддями, адже здавалося, що вони віддають перевагу команді «Енергетика». Вболівальники так і не зрозуміли, чому за такий фол зі сторони Обухова призначалися штрафні кидки. А ось така поведінка з боку гравців команди «Енергетика» не викликала жодних зауважень з боку суддів.
В принципе, конечно, в общем, если затрагивать тему судейства, э, В следующем сезоне надо будет проводить тренинги для судей, э, ребята, которые будут судить, чуть-чуть их подучить, конечно, потому что есть некоторые вопросы у обоих команд.
Останній тайм був дуже напруженим. Команди мобілізували всі свої зусилля. Відрив то зрівнювався, то збільшувався у декілька очок. Коли пролунав фінальний свисток, рахунок був п'ятдесят три п'ятдесят на користь Б К «Обухів».
Сыграли отлично, соперник у нас был достойный, самый серьезный у нас, наш и принципиальный соперник. Э, Спасибо за, за то, что они есть. И Обухов с победой.
Сегодняшнюю игру я оцениваю как игру на очень высоком уровне. Вы сами были свидетелями этого. Такой накал, такие страсти. И не только это, а то, что очень высокая техника игроков.
Обухів може пишатися своїм баскетбольним клубом. Для рідного міста вони завоювали перше місце. Окрім медалей і почесних грамот, від мерії гравці отримали грошову винагороду. Турнір, який тривав вісім місяців, виявив справжніх переможців. Кубок буде нагадувати нашим баскетболістам про їхні можливості, а віра в себе їм знадобиться для майбутніх перемог.
Э, Впереди в следующем году первенство области. Мы уже из двадцати восьми команд э, на прошлом первенстве области заняли пятое место. Надо подниматься выше, как минимум входить в тройку. Но это планы на будущее.
Бажаємо команді Обухова завжди радувати своїх вболівальників, а ми будемо слідкувати за їхніми успіхами. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».